Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю і маю для вас нову мудрість пустелі, знову пов'язану з Аббою Ісааком. І сьогодні мова в ній піде, певно, передусім про послух. Дуже радо вас запрошую. Розповідали, що абба Ісаак якось ганив своїх братів, монахів, кажучи їм, що наші отці, абба Памбо, вони носили одяг старий, полатаний, або ж одяг із бамбукового волокна. Ви ж одягаєтесь у багатий і дорогий одяг, тому прошу вас, залишіть це місце. А коли вибиралися на жнива, то казав їм просто: не даю вам ніяких наказів, бо ви і так мене не слухаєте. Дорогі, чому мене зацікавила ця розповідь? І, може, на перший погляд вона така нічого такого особливого, але вона насправді дуже сильно важлива. Чому? Бо погляньте, коли ми чуємо якісь завдання від когось, хто, в принципі, ну, якось добровільно піддаємося його владі, то завжди присутня в нас спокуса вибрати, що слухати, а що не слухати. Тому, коли мама каже мені їсти кашу, от, а потім пропонує відвідати друзів, ну то можу сказати, що я послушний, бо я відвідую друзів, а кашу там вже пф, якось так, так? От, натомість, дорогі, якщо йдеться про послух, то коли я не послухався у чомусь, то я непослушний. Не буває людей, які два рази послухалися, а два рази не послухалися і можуть вважати себе послушними. Бо кожного разу, коли з'являється в моєму житті найменший непослух, я, власне, цим непослушним стаю. І погляньте, таким непослушним сьогодні можу бути в церкві, перед Богом, перед своїми рідними. І, може, триста раз дарував їм прекрасні подарунки, але одна якась невелика зрада може то все перекреслити просто на нівець. Тому, дорогі, заохочую вас до того, щоб завжди бути добрими, завжди бути простими і завжди бути послушними, особливо тим, кому цей послух належить. Щоб ніяка якась дурна мала річ не стерла на нівець всю ту нашу працю і всю ту нашу любов, яку вкладаємо в наші відносини. Хай Бог вам в цьому благословить. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!